Коли хтось каже «дім», ми уявляємо місце, де почуваємося в безпеці та про яке ми дбаємо. У нашій компанії дім – це не лише фізичний простір, він втілює сутність того, ким ми є. Ми – BEDNAR, і Рихнов-над-Кнежноу – наш дім. Наша компанія працює тут з 2006 року.
Jako firma zde působíme od roku 2006. Za tu dobu jsme se vypracovali na špičku ve výrobě zemědělské techniky.
За цей короткий час ми пройшли шлях до одного зі світових лідерів з виробництва навісної сільськогосподарської техніки. Ми будуємо динамічну та чесну корпоративну культуру. Ми одна команда, яка мотивує один одного та рухається вперед.
U firmy BEDNAR pracuji víc než 20 let, od začátku jako konstruktér.
Я працюю в BEDNAR більше 20 років, будучи інженером-конструктором із самого початку.
Na rozdíl od jiných firem zde mám možnost vidět celý výrobní proces od začátku, od
На відміну від інших компаній, у мене є можливість побачити весь виробничий процес з самого початку, від першої ідеї до реального агрегата, що працює в полі.
finální stroj pracující někde na poli. Jako vášnivý cyklista jsem velice rád, že firma BEDNAR plánuje podpořit výstavbu cyklostezek blízko firemního areálu.
Я завзятий велосипедист і дуже радий, що BEDNAR планує підтримати будівництво велосипедних доріжок біля виробничого підприємства. Кожен є невід'ємною та дуже важливою частиною нашої успішної діяльності та відіграє важливу роль. Я народився в Рихнові і 8 років пропрацював у BEDNAR-технологом, який є ланкою у ланцюжку між будівництвом і виробництвом.
Jsem rozený z Rychnova a 8 let pracuji ve firmě BEDNAR FMT na pozici technologa, která je v článku řetězce mezi konstrukcí a výrobou.
У нас хороша команда в компанії, а також у футболі, який є моїм життям.
Firma má dobrý tým, který je třeba i v fotbale, což jsem vášeň.
Я дуже радий, що BEDNAR FMT співпрацював зі мною в моїх тренуваннях і в організації різноманітних футбольних матчів.
A jsem velice rád, že při mé účasti na trénincích.
Для нас важливо, щоб усі мали найкращі умови праці і розуміли сенс та місію своєї роботи. Мені подобається ця робота.
Tahle práce mě baví, dělám ve firmě BEDNAR jako operativní logistiky, mám na starost manifestace těžkosti.
Я працюю у відділі внутрішньої логістики BEDNAR. Я відповідаю за логістику важких агрегатів.
Máme tu fakt dobrý tým a líbí se mi, že tu máme dobré víkendy, což mi hodně pomáhá v
У нас чудова команда. Я люблю під час вільних вихідних займатися моїм хобі – скейтбордингом.
Stejně jako na skateu, i tady se musím soustředit, aby se udělal co nejmenší chybu, protože ta by mohla mít právě vážný důsledky.
Як і скейтбординг, моя робота вимагає багато концентрації, щоб уникнути будь-яких помилок, оскільки це може мати серйозні наслідки.
Hotel Havel spolupracuje s firmou BEDNAR FMT už více jak 3 roky.
Готель «Хавел» співпрацює з BEDNAR FMT вже більше 3 років.
Jsme rádi, že proto můžeme připravovat firemní zájezdy jak pro jejich zaměstnance, ale i pro zahraniční klienty.
Ми раді, що маємо можливість проводити корпоративні заходи як для їхніх співробітників, так і для іноземних гостей.
A doufám, že tato spolupráce bude ještě dlouho pokračovat.
І я вірю, що наша співпраця триватиме ще багато років. Визнаючи, що розвиток і спрямування нашого життя починається з дитинства, ми надаємо закладам освіти професійні умови для отримання необхідних знань.
Střední odborné školství v České republice se neomezeně spolupráci s firmami.
Середня професійна освіта в Чеській Республіці вимагає співпраці з бізнесом.
Jedním z posledních partnerů, jsme navázali spolupráci, je firma BEDNAR FMT, která nám poskytuje možnosti věnovat především žáky do praktického vzdělávání přímo ve firmě.
Одним із партнерів, з якими ми почали співпрацювати нещодавно, є BEDNAR FMT, що дає нам можливість практично навчати наших студентів на території компанії. Студенти дізнаються про виробництво сільськогосподарської техніки.
Žáci se seznámí s výrobou zemědělských strojů, mají příležitost díky přístupnosti firmy přímo provozu a je to pro nás velmi důležitá součást.
Вони мають можливість працювати на підприємстві завдяки підходу компанії, і це для нас дуже важлива частина професійної освіти. Наша співпраця з підприємствами в регіоні має вирішальне значення. Вони надають нам важливі комплектуючі та матеріали та допомагають нам розвиватися далі.
Pro firmu Bednar vyrábíme stroje.
Ми виробляємо штифтові деталі для BEDNAR протягом 8 років.
Na Rychnovsku zaměstnáváme zhruba 25 lidí.
У нас працює близько 25 людей у районі Рихнова.
Vážíme toho, že dodavatele a nedováží díly ze zahraničí.
Ми дуже цінуємо, що вони використовують також регіональних постачальників, а не імпортують всі деталі з-за кордону. Невдовзі ми зрозуміли, що швидка доставка та висока якість мають вирішальне значення для ефективності.
Díky naší blízkosti v regionu je spolupráce velice efektivní, máme k sobě kousek,
Логістична близькість у межах регіону робить співпрацю дуже ефективною. Ми дійсно близькі один до одного, ми здатні гнучко реагувати та відповідати вимогам один одного.
reagovat a vzájemně si vyhovět.
Ми співпрацюємо вже більше 15 років.
Spolupracujeme spolu již přes 15 let.
Для подальшого вдосконалення нам також потрібно зосередитися на нашому власному виробництві та навколишньому середовищі. Тому ми плануємо розширити наші потужності і збудувати ще кращий об'єкт. Не тільки час, але й розвиток сільськогосподарських технологій швидко рухається вперед.
Nejenom doba, ale i vývoj zemědělské techniky se velmi rychle dopředu. Pokud chceme uspět i v budoucnu, musíme vyskakuvat.
Якщо ми хочемо і надалі досягати успіху у найближчому майбутньому, ми повинні вміти не відставати.
Pro zlepšení plánujeme dokončit finální koncepce výstavby.
Щоб забезпечити наше майбутнє, ми плануємо завершити весь проект розширення виробничих потужностей заводу. Ми віримо, що працівники – це найбільший капітал будь-якої компанії. Тому робочий простір – це місце, яке потребує догляду. Найближчим часом ми створимо представницьке та екологічне робоче місце. Висадимо понад 600 дерев, створимо нові паркувальні майданчики, зелені насадження, велодоріжки, сучасний тренажерний майданчик, лавки біля озера та багато іншого. Ми йдемо своїм шляхом з чіткою метою. Ми є глобальною командою, яка є стабільною, відповідальною та турботливою. Ми компанія, яка поважає не тільки землю, але й усіх вас, усіх людей, які працюють на землі та разом будують наше майбутнє.